Перше до Коринтян. Артур Дронь. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, любов боїться тваринним страхом, але продовжує йти. Любов могла б здатися, залишити все, але продовжує йти. А інколи в любові прострелені ноги, або в ногах у любові осколки, і ноги її стискають турнікети, або ніг у любові більше немає. Тоді її несуть її друзі. Любов риє окопи і живе в них, і гризе у них лід з розрізаної пляшки, коли хоче пити у мінус 20. Любов виходить на бойові чергування, піднімається на позиції з грижами, з температурами, з простатитами, з контузіями, з астмами, з алергіями, з високою ймовірністю не повернутися, з думками про когось найважливішого. Все зносить, вірить у все, сподівається всього, все терпить. Любов розрізняє на слух виходи градів, прильоти мін і рух танків. Очі любові болять, коли довго дивляться в тепловізор. Прокидається любов уночі, коли миші вночі заповзають під її бушлат. Інколи любов довго блює у посадці після важкого бою. А інколи любов закриває очі друзям своїм і загортає їх в спальники і виносить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Бо інколи закінчується обстріл, і любові закривають очі. І друзі загортають її спальники і виносять. І тоді вона переходить живе.